Велосипед в стиле руссо-туриста облика морали.
Монстр.
Велорікші.
Так любителі двоколісного називають свої велосипеди. Щоб і самому похизуватися, і на інших надивитися, з'їжджаються з усіх боків столиці. А дехто стартував іще в Німеччині.
Я ехал эм, Германия, эм, Чехия, Польша, Украина, потом Россия, Казахстан, Узбекистан.
А це педалі крутить австрійський посол.
У Відні я щодня їздив на роботу по чотири кілометри в один бік. Там у нас є спеціальні доріжки. Але в Києві не їжджу, на ваших дорогах небезпечно. Щоб ваші політики їздили на велосипедах? Ні, за півтора роки не бачив такого.
Хоч українських політиків тут не знайти, зате творчі велобайкери на кожному кроці.
Сталевий кінь не їсть вівса, зате він інше має два колеса і чудеса, яким ціни немає. Это климат-контроль. Так. Это для дудка для дальнобойщиков.
Одні з клаксонами і з плюшевими ведмедями, інші із шипами і черепами. Тюнинг своїх залізних коней власники роблять самі.
Заводские тут э, колеса, руль, педали. А остальное все ручная работа. Шипы, черепа, зеркала, такие стилизированные под пламя.
А у власника синьо-жовтої велобрички мета набагато серйозніша. Своїм творінням зібрався зробити модним бренд «Україна».
Зараз же ж євро, треба якось свою країну розкручувати.
Розкручує українські мотиви Юрій не сам. На чолі всіх велобайкерів колона у вишиванках і музики на колесах з народними піснями.
Наше завдання, щоб всі співали і танцювали. Очерет, осока, до товару паша, пождіть, хлопці, до осені, то я буду ваша.
Одразу за музиками і колоною у вишиванках рушили всі решта. Велосипедистів назбиралося стільки, що їхній кортеж розтягнувся на цілі кілометри. Хрещатиком до площі Льва Толстого і назад. Головну вулицю країни заполонили не лише, щоб педалі покрутити.
Метою є показати, що велосипед також є видом транспорту, який треба поважати на дорогах.
Заявити про себе захотіли не лише у столиці. Вихідними планують провести веломарафони у понад півсотні міст України. Інна Неродик та Валерій Савицький, П'ятий канал.